Як повідомляє Сумська обласна прокуратура, двадцятого серпня в місті Шостка по вулиці Чернігівській близько двадцять третьої нуль нуль співробітники поліції зупинили автомобіль ВАЗ двадцять один двадцять один, водій якого мав ознаки алкогольного сп'яніння.
Співробітники поліції під час комендантської години зупинили автомобіль «Нива», за кермом якого перебував тридцятип'ятирічний житель Шостки. Під час спілкування було з'ясовано, що він перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Під час подальшого спілкування цей чоловік кинув невідомий предмет подалі від себе, який взірвався.
Уламками пошкоджено вікно квартири та автівки. Правоохоронці та водій не постраждали. Водія затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу.
Він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. По даному факту поліції відкрили кримінальне провадження за ознаками частини четвертої статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України «Хуліганство». Слідчі дії тривають.
У Шостці ювенальні поліціянти оперативно встановили матір малолітньої дівчинки, яка блукала босоніж по місту.
Дівчинку помітили вчора по вулиці Чернігівській в районі будинку дев'ять. Вона була маленька дівчинка, була сама, без супроводу дорослих, поряд жваве перехрестя. Аби з дитиною нічого не сталося, співробітники поліції забрали її подалі від дороги і одразу розпочали пошуки її матері.
Поліціянти намагалися розпитати дівчинку щодо її батьків та адреси мешкання. Проте дитина мовчала, не називаючи навіть свого імені.
Поліцейські провели першочергові пошукові заходи і вже невдовзі встановили особу її матері. Жінці тридцять років, вона багатодітна матір, живуть вони по вулиці Свемівській. Дитину поліцейські доставили додому, де передали мамі. Мама, правда, перебувала в стані алкогольного сп'яніння на той момент з ознаками.
Коли на порозі своєї квартири вона побачила поліціянтів із донькою на руках, то не стала заперечувати своєї провини. У подальшому вона пояснила, що, ймовірно, донька втекла на вулицю через вікно квартири, яка розташована на першому поверсі, коли вдома всі ще спали.
Був складений на неї адміністративний протокол за ознаками статті сто вісімдесят четвертої Кодексу України про адміністративне правопорушення, невиконання батьківських обов'язків.
п'ятнадцятого серпня на околиці села Грабовське, неподалік кордону з Росією, на двох протитанкових мінах підірвався комбайнер. Частини машини двома вибухами розкидало на декілька десятків метрів.
Підірвався він на протитанковій міні Т М шістдесят два. Це міни, які встановлюються для мінного загородження. Вони використовуються для важкої техніки. Протитанкова міна розрахована на натискання у сто п'ятдесят кілограм, тому на вагу середньостатистичної людини може не спрацювати. Міни встановлюються не одна біля одної, а вони встановлюються по спеціальних схемах. Такі схеми є в шаховому порядку і в різнобій. Якщо ви проїхали і побачили знак «Стоп міни» і проїхали в один бік і з вами нічого не сталося, то може ви якраз цю дільницю і минули колесами автомобіля. На інший раз ви можете наїхати і міна може спрацювати, говорять спеціалісти. Комбайнер лишився живим, але переніс декілька складних операцій. Постраждалий зараз відновлюється в обласній лікарні. Він переніс операцію на обох ногах та на оці.
Шосткинський водоканал повідомляє, що завтра, двадцять третього серпня, з дев'ятої нуль нуль до п'ятнадцятої години дня будуть проводитися аварійно-відновлювальні роботи на водопровідній мережі. Через це буде відключено водопостачання нижче вказаних вулиць. Вулиця Красна, провулок Красний, вулиця Вінниця, провулок Вінниця, перший, другий, третій, вулиця Менделєєва, вулиця Тімірязєва, вулиця Лісна, провулок Чехова, вулиця Вишнева. Адміністрація водоканалу приносить вибачення за тимчасові незручності.
Учбові заклади Шосткинської громади наповну готуються до нового навчального року. Трохи більше ніж за тиждень шосткинські дітлахи повинні сісти за парти. Проте ситуація наразі непередбачувана і нестабільна, тому сказати, що це відбудеться напевно, поки що складно.
Минулого тижня комісійно вивчили стан готовності закладів освіти Шосткинської громади до нового навчального року та опалювального періоду. Працюємо над виконанням рекомендацій, наданих фахівцями під час перевірки. Також тривають ремонтні роботи в укриттях. Керівники працюють над складанням алгоритмів освітньої діяльності закладів загальної середньої освіти. В колективах серед усіх учасників освітнього процесу йде моніторинг, вивчення думки щодо організації. Хочу сказати, що кількість батьків та педагогів, які змінили думку і зараз більше схиляються до очного або змішаного навчання, збільшується внаслідок того, що проводяться ремонтні роботи в укриттях, які наявні в закладах загальної середньої освіти. Скоріше за все, що це буде дистанційне навчання з елементами змішаного навчання.
Яка поставлена задача? Перше. В усіх школах без винятку буде навчання. Без винятку. Будуть такі школи, що дітки будуть навчатись і в других приміщеннях. По відсутності об'єктів укриття.
Очільник громади між тим впевнено заявив, що діти будуть навчатися в будь-якому разі. Питання тільки в тому, що одномоментно це зможе зробити невелика кількість дітлахів. Звичайно, якщо ворог не збільшить кількість обстрілів.
Особливо звернемо увагу на дітей першого, другого, третього класу, так, яких треба хоч навчити ручку в руках держати. Тримати.
Так, обов'язково.
Во. Але не одна не школа не буде працювати в повному обсязі теж, це ми повинні розуміти. Ми не... Кількість дітей, яка буде одночасно в школах, максимум п'ятдесят дітей, правильно? У школі або в другому навчальному закладі, або в другому приміщенні. Зараз Наталія Олександрівна зі своїм колективом працює з батьками, вчителями, ходять підвали, шукають навіть в житлових будинках і таке інше. Тобто йде така пошукова робота.
Стосовно змішаної форми навчання, то вона має бути присутня в законному порядку і жоден учень не повинен залишитися без знань, навіть якщо батьки дитини вирішать, що навчання офлайн недопустиме.
Ніхто не буде нікого заставляти або вести дитину в школу, або залишати її вдома. Це воля батька. Але наша, як влади і управління освіти, завдання волю батьків перетворити в життя. От і все.
При цьому Микола Нога наголосив, що одночасно в школі має навчатися не більше півсотні дітей. Це саме та кількість, яку можна по тривозі швидко зібрати і евакуювати в безпечне місце.
Це та кількість дітей, яка не запанікує, тому що максимально будемо дивитися, щоб ці дітки вчились на першому поверсі, щоб зразу повітряна тривога і максимально швидко вони спустилися в укриття.
Як же буде відбуватися навчальний процес насправді, покаже час. Адже наразі щось спрогнозувати конкретно неможливо.
У вихідні Шосткинщина була у жалобі. Мешканці міста та громади прощалися з українськими бійцями, які до останнього подиху боронили нашу батьківщину. Так, рашисти забрали життя В'ячеслава Мартинова, який був не тільки захисником, а й сином, чоловіком, батьком. Попри це, чоловік ще з дві тисячі чотирнадцятого року став на захист країни.
Статус ветеран війни, учасник бойових дій – все це заради любимої України, її свободи і незалежності. Нескорений духом і серцем герой. В'ячеславу Миколайовичу Мартинову назавжди буде сорок чотири.
Неможливо передати біль рідних, які проводжали в останню путь своїх синів. Також мешканці вшанували пам'ять бійця Олега Шитова.
Народився у Шостці двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року.
Перші вісім років навчався у школі номер п'ять, а випускні класи дев'ятий і десятий закінчував у школі номер одинадцять. Професійну освіту за спеціальністю апаратник отримував у професійно-технічному училищі номер десять, і першим місцем роботи стало одне з оборонних підприємств Шостки. Звідти і призвався до армійських лав. Служив у десантних військах в Узбекистані. Довелося Олегу виконувати бойові завдання і в Афганістані.
Олег Шитов обожнював море, тому свого часу вступив до Таллінської морської школи. Згодом повернувся до Шостки, одружився та став татом. А через роки Росія влаштувала війну на території нашої країни. Він загинув у п'ятдесят шість років.
Добре розуміючи, що треба боронити державу, Олег оббивав поріг військкомату. Йому відмовляли. А ось Шосткінська нічна варта з початком агресії Росії в Україні прийняла завзятого чоловіка у свої лави. Там він вартував до шістнадцятого квітня. Саме цього дня довгоочікувана повістка покликала його на передову. Ні хвильки не роздумуючи, Олег Валерійович став на захист батьківщини.
Висловити співчуття рідним та вклонитися героям В'ячеславу Мартинову і Олегу Шитову прийшли колеги, небайдужі містяни та представники місцевої влади.
Мы собрались сегодня провести последний путь Мартынова. Он был, пришел молодой человек в одиннадцатом году, обучился делу в инструментальном цехе, был хорошим специалистом, ответственным работником. И э, первую ж, когда начался призыв в две тысячи четырнадцатом году, он откликнулся и пошел защищать нашу Родину. Поэтому в памяти коллектива только остались одни самые добрые, самые наилучшие воспоминания.
Утрата разорвала просто. В душе пустота и гордость. Отец счастливой семьи. Все это видели, все это знали. И сын, и жена, и мамы. Вечная память Олегу и Вячеславу. Героям слава!
Но благодаря таким, как эти ребята, наша Украина выстоит. Обязательно выстоит. Мы должны гордиться ими.
Російський агресор продовжує топтати нашу землю, убивати наших синів і дочок.
Олег і В'ячеслав були кращими. Їх об'єднує безмежна любов до України. Їх об'єднує патріотизм. Вони до останньої краплі захищали нашу землю.
Всі присутні вшанували пам'ять героїв, і кожен та кожна пам'ятатимуть про подвиги наших захисників.